Друзі, є в нас така Mazda в продажі. Це Mazda C X сім, дві тисячі одинадцятий рік випуску. В дуже класній комплектації. У нас є камера заднього огляду, преміальна музика Bose, шкіряний салон, повний електропакет сидінь, мертві зони та багато чого іншого. Саме головне, це дві тисячі десятий рік, два і два дизель. І, друзі, ви зараз будете писати, хейтити мене, що не може бути такого пробігу, але повірте, друзі, пробіг сто сорок сім тисяч. Я не знаю, зараз вам покажу. От. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини. Дійсно, стан дуже збереженого автомобіля. По техніці вся обслужена, тому, друзі, кого зацікавить, Mazda в нас в продажі. дві тисячі десятий рік випуску, в гарній, крутій комплектації. Ціна одинадцять дев'ятсот. Приїхали, сторгувалися ми з вами, і ви забрали ось цю маздочку. Тому всім гарного дня. Па-па.